Доброго дня, дорогі друзі! З вами Класична кухня і звати мене Оля. Сьогодні я з задоволенням буду пекти торт "Наполеон". Це класичний торт, але ми трішечки зробимо його святковим. Цей торт можна перекладати різними кремами, але самий оптимальний і смачний – це крем "Пломбір", який дуже підходить до цього торта. Пломбір – це взагалі крем супер. Його можна зробити, поставити у морозильну камеру і вже готове морозиво. І так приступаємо. Беремо сімсот грам муки, чотириста грам масла або маргарину. Я дала пополам масла і маргарину. Розтираємо гарно. Одна друга чайної ложки солі, два яйця, сто вісімдесят грам молока, сто грам сметани. Перемішуємо. Викладаємо на поверхню, але так не дуже його вимішуємо, так помірно, чуть-чуть, щоб воно не було така однорідна і туга маса. Поділили на дві частини, одну частину. Всього зробимо дванадцять колобочків, шість і шість. Так, беремо кожну частинку, придаємо форми кульки чуть-чуть і складаємо на тарілку. Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на годину, не менше на годину. Година може й дві постояти. А тим часом зробимо заварний крем. шістсот мілілітрів молока, додаємо ванільний цукор і кладемо кип'ятити. Іншу посуду ми додали триста грам цукру, три яйця, вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю. І збиваємо вінчиком. Добавляємо п'ятдесят грам молока, збиваємо далі. Цю збиту масу виливаємо у гаряче молоко, весь час помішуючи. Помішуємо, не переставаючи, поки не загусне. Маса загусла, додаємо масло, сто грам масла. Перемішуємо до розчинення масла. Накриваємо плівкою, щоб не дістало кірочку зверху. Будемо розтачувати коржі, але нехай всі кульки в тарілці стоять у холодильнику, ми будемо брати по одній кульці з холодильника. Отак гарно ми з тістом робимо, можемо його в руки взяти. Тісто гарне, еластичне і не рветься.
Розтачуємо круг, ставимо його на пергаментний папір і витискаємо круг діаметром двадцять чотири сантиметри. Я взяла кришку для цього, можете взяти тарілку чи кулінарний круг для тортів. І обов'язково треба проколоти вилкою, щоб не було пузирів при випіканні. Для випікання я використала пательню з другої сторони для зручності. Можна ще робити іншим способом. На пергаментний папір переклали на дощечку. От я підсунула дощечку, і з дощечки я зсунула на пательню. І у мене таким чином вийшло два коржі зараз печуться. Оці краї будуть для присипки. А й такий вийшов у нас коржі. Може бути більш припечений, може бути менш припечений, як вийде. Так, тим часом ми збиваємо сметану. чотириста мілілітрів сметани збиваємо. Дивіться, збилася сметана дуже гарно. Дуже гарно збилася. І тепер по частинах додали заварний крем із холодильника. От, гарна в нас маса вийшла. Заварний крем і сметану збиваємо на маленьких оборотах, дівчата. Гарний, дуже еластичний, ну просто прекрасний крем вийшов. Точно пломбір, морозиво пломбір. Намащуємо, перекладаємо приблизно, беремо дві повні ложки крему, так, щоб у нас стало на всі дванадцять коржів. Залишки крему розподілимо по краях, по боках. Все гарно замастимо кремом, щоб не було ніде дірочок. Подрібнюємо краї від коржів. Дуже багато вийшло, можна потім використати для іншого пляцка якогось ще.
Я вирішила не засипати верх весь, поставила зверху кришку, прикрасила малиною і лохиною і кусочками шоколаду. Отакий в нас вийшов торт, дівчата. Трошки святковий і взагалі-то класичний. Ну так, подув добре. Подивимося, який вийшов всередині. Розрізали. О, дивіться, яка краса. Гарно пропитався. О, дивіться, і м'якенький. Дорогі мої, хто хоче, щоб був хрустящий торт "Наполеон", то через дві години можете його вже скуштувати. У нас в сім'ї люблять його м'якого і ніжного. Обов'язково попробуйте спекти такий торт, і вам обов'язково вдасться, бо це не трудно, дуже легко пекти і смачно. Здоров'я вам, дорогі мої, і удачі! Мирного неба над головою!